У центрі подій юнак Аладдін, який знаходить чарівну лампу з джином. Він мріє про краще життя, закохується в принцесу Жасмін і проходить чимало випробувань, щоб перемогти зло та вибороти кохання.
Ми любимо з нашими акторами вибирати теми філософського типу. Ми зробили «Аладдін» за класичною казкою, а не за мотивами Діснея. І це погляд на сучасних гуманітарних ідей. А якщо точніше, то те, що головна думка вистави – це те, що головною цінністю в житті є людина. Там є про зло, яке хотіли задіяти, про долю, яка судилася тільки Аладдіну, і про те, як кохання і добро перемагають все. І ця тема дуже нас зацікавила, нам сподобалась. А крім того, східна тема – це красиво.
На сцені майже сорок акторів, східні костюми, сучасна хореографія, вокальні номери і щира дитяча гра. Усе це створює особливу атмосферу. У ролі Аладдіна Арсен Максименко.
Без віри не зумів би здійнятись. Ми десь на відстані йшли, щоб сьогодні наші життя об'єднати. Мені відразу дали цю роль, бо я вже грав декілька головних ролей, тож мені довірили цю роль дуже швидко. Аладдін дуже добре ладив з людьми, його всі люди любили та поважали. Може, це й можу сказати як комунікабельна людина.
Принцесу Жасмін зіграла Вероніка Дубовик. Це її перша головна роль.
Аладдіне, попіклуйся про хороший подарунок для мого батька, адже візор давно домовився з батьком за мене.
Жасмін – це дуже елегантний персонаж, дуже така, в неї дуже міцний характер. Вона не дає себе обіжати, як самому я. І мені дуже подобається, що у неї дуже гарна, вона дуже гарна і вона постійно, ну, відстоює свою думку.
Є у виставі і образ матері Аладдіна, символ турботи і підтримки.
Їж, синочку, а потім розповідай, де ти був і що з тобою трапилося.
Подобається мама Аладдіна, тому що вона теж добра, вона допомагає людям. Я схожа на неї тим, що я теж люблю допомагати людям. В мене є дві молодші сестри, я завжди їм допомагаю, завжди з ними дружні.
Зал був заповнений, а оплески щирі. Глядачі ділилися емоціями.
Дуже щасливі, дуже задоволені. тридцять вісім учасників на сцені – це неперевершено.
Дуже емоційна така, класна, як завжди. Загадковість їхня, тому що неочікувано, нестандартно. Воно зовсім по-іншому і всі молодці.
Саме більше сподобалась Жасмін та мати Аладдіна. Дуже вони так грали, дуже сподобались емоції їхні. Діти дуже старались, намагались виразити свої почуття.
В нашій театральній студії «Темп» діти вчаться не імітувати ролі, а жити ними, грати ролі, вживатися в ролі, не Притворятися, а створювати справжнє театральне мистецтво.
Ця казка не лише про магію. Це історія про вибір, щирість, силу любові і людяність. Аладдін обрав не багатство, він обрав людей. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.